Пане Вікторе, ось повідомлення про і артилерійські удари, і бавовну. Фронт наблизився до Токмака, уже на відстань, яку і артилерія теж може долати. До Мелітополя, Бердянська, зрозуміло, ще доволі далеко, але, схоже, там стає більше уже іще от бавовни і подібних речей. Чи це оманливе враження?
Та не оманливе, ну і що стосується Токмаку, це точно, тому що дійсно відстань дозволяє завдавати цих пекельних ударів по позиціях по розташуванню окупантів. І це відображається на поведінці окупантів, на поведінці колаборантів, які там засіли на нашій окупованій території, бо в них непоодинокі випадки планування їхньої евакуації, хто куди біжить, хто за що відповідає і так далі. Нас це може тільки радувати, тому що в них там від паніки «нет и Россия тут навсегда» плавно так перейшло до того, що вони вже думають про шляхи відступу.
Угу. А думають і Збройні сили, чи думають тільки цивільні, оті колаборанти, про яких ви згадуєте? Бо коли ті, хто вже один раз зрадив, так би мовити, почуваються неспокійно, це одна історія, але при цьому це ще не означає, що ослабна армія російська.
Там щодо думать і Збройні сили, я б в одному реченні взагалі не вживав, тому що вони виконують виключно команди свої, і вони, незважаючи на те, що певні з них розуміють їхню програшну позицію сьогодні, порозуміють, що це українська земля і де вони знаходяться, вони ж це прекрасно розуміють, що їх будуть знищувати всіх.
Угу.
В них чи то немає просто шляхів відступу, немає варіантів для відступу, тому що у них є заградотряди і стріляють свої ж по своїх, якщо вони відступають. І в тому числі є команда, яку вони повинні зобов'язані виконувати, тому що там може на них чекати тюрма, ув'язнення чи репресії. Так що вони просто знаходяться в такій безвихідній ситуації, я маю на увазі безпосередньо військових. А що стосується загалом оцієї навали російської, рашистської агресії, то там, ну, вони ці сили стягують на запорізький напрямок практично безкінечно. Я не можу зрозуміти, звідки в них стільки резервів, але оце гарматне м'ясо вони тягнуть, тягнуть безкінечно.
Угу.
А звідки вони перекидають це озброєння і ось подібне гарматне м'ясо в тому числі?
Я кажу про переважно те, що відбувається всередині окупованої території, тобто з заходу окупованої території, з Херсонщини, з Донеччини, оце на запорізький напрямок, там, де найактивніші бойові дії, там, де деокуповані вже населені пункти.
Угу.
Тобто маємо зараз розуміння того, що тили, їхні колишні тили починають працювати на фронт.
Пане Вікторе, от скажіть, будь ласка, як виглядає, ну, в нюансах все це переміщення? Як перевозять, чим, якими шляхами? Тут задіяна залізниця, задіяні автошляхи, своїм ходом, так би мовити, техніка переміщується. Що відбувається на населених пунктах? Ну, той же Бердянськ, припустимо. От зараз там кількість окупантів зростає, зменшується, є динаміка, це одні й ті ж люди, які чекають чогось і там формують якийсь місцевий гарнізон, чи це місце, через яке вони рухаються. І такий дуже важливий момент ще на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, ми стежили за тим, як білоруська залізниця то десь там спалахувала, то розриви в рейках були, то трансформаторні станції десь горіли. Словом, рухатися вона фактично не могла. От ми могли би розраховувати і сподіватися, що на нині окупованих територіях раптом би почалося відбуватися щось таке зусиллями партизанів, ну, скажімо так, дуже загально, щоби не дозволило росіянам перекидати ось ці підкріплення, про які ви говорите, на гарячі точки запорізького напрямку.
Ну, загалом залізниця сьогодні стала набагато ближче до вогневого контролю. І свого часу було багато випадків, коли і по Мелітополю, нагадаю, в депо були прильоти в залізничне, і безпосередньо по розв'язці навколо, вірніше, поруч із Токмаком, і прильоти були по розв'язкам, де Камиш-Заря, це Більмацька, колишній Більмацький район, сьогоднішній Пологівський район. Тому я не можу 100% стверджувати, але мені здається, що окупанти набагато менше використовують сьогодні залізницю і набагато більше використовують саме звичайні дороги, шляхи сполучення наземні для безпосередньо, ну, колісного транспорту. Крім того, вони задіюють авіацію, тобто гелікоптери для того, щоб перекидати інколи особовий склад, інколи боєкомплект. Але це в таких випадках вже або більш критичних по датам, або якщо щось треба перевести чи когось більш важливих. А що стосується Бердянська і загалом півдня, самого півдня окупованої території, то наші населені пункти ними використовуються як перевалочні. Вони приїжджають, кілька днів проводять у нас, а потім вони тренуються на полігоні біля Бердянська, на селі Новопетрівка, і вже через кілька днів відправляються гинути на запорізький напрямок переважно. Тобто оцей тил, найвіддаленіша точка від фронту, саме місто Бердянськ, використовується ними як тимчасовий плацдарм для їхнього тимчасового розміщення. І вони після навчань, коротких навчань, відповідно, це в днях обчислюються, відправляються гинути. Що стосується саме складу, свого часу було дуже багато чмобіків, брудних, які просто там запитували місцеве населення, де просто можна помитися або щось купити, якісь засоби гігієни, яких, відповідно, дуже мало на окупованій території, нормальних.
Сьогодні це абсолютно різні формування, це і весь Кавказ, це і Росгвардія, це і спецура так звана, і ОМОН, і будь-хто завгодно. Тобто там вже такий вінігрет цих окупантів на нашій території.
А давайте поговоримо про долю окупантів. Кожен п'ятий росіянин, трішки інформації, на фронті прожив менше 2 місяців із моменту отримання повістки. Тобто мова про тих, хто потрапив під часткову мобілізацію, яку оголосили у Російській Федерації ще рік тому. Про це пише видання «Важливі історії». Журналісти на основі відкритих даних і повідомлень в ЗМІ склали список із 1900 осіб загиблих мобілізованих, у яких була відома дата смерті. І майже 20% із них прожили менше 2 місяців із моменту призову. Більше половини мобілізованих загинули у перші 5 місяців на фронті. Місцем наймасованішої загибелі мобілізованих став табір під Макіївкою, який потрапив під обстріл в ніч на 1 січня 2023 року. У перерахунку на чоловіче населення призовного віку менше перше місце за кількістю загиблих окупантів займає Чукотка, а друге – Бурятія, куди прийшло більше сотні похоронок. Ось таку маємо інформацію, а ось окупантами, які загинули, їх відправляють назад, чи їх там і хоронять, там, де, власне, вони мали удобрити наш чорнозем?
Ставлення російських командувачів чи влади до цих всіх чмобіків, бурятів і всього іншого непотребу, який тимчасово знаходиться на нашій території, ну як до, я не знаю, як до якогось скота, тому що їх спалюють в крематоріях по всій окупованій території, їх хоронять просто в полях, якщо хоронять, якщо взагалі цим хтось займається. Переважно їх просто кидають догнивати в полях, ніхто їх не евакуює, інколи і поранених не евакуюють. Ну, наші хлопці повідомляють, що на лінії зіткнення таких випадків багато, коли поранені не можуть повернутися назад, і вони просто залишаються там, помирають. І коли є прильоти по позиціях, і в Бердянську таке відстежувалося, що після прильотів особовий склад, знову ж таки, ніхто не дістає, не евакуює з того місця. Вони просто їх змішують з цим сміттям, яке залишилося, ці всі залишки, стирчать руки з купи цього сміття і так далі. Тобто, ну, це дуже така брудна тема, і ставлення до цього гарматного м'яса таке і є, як вони з собою його уявляють. Ніхто їх не рахує. Я думаю, що росіяни самі не можуть сьогодні відстежити свої втрати, тому що там просто, ну, така от ситуація, яку я обмалював. Якщо ми кажемо про крематорії, то про яку звітність і про які там похоронки може йти мова. Вони всі безвісті зникли, я думаю, для них.
Угу. А ось, пане Вікторе, у зв'язку з тим, що окупанти провели так звані псевдовибори на окупованих територіях і роздавали і повістки, і примушували до примусової так паспортизації, отримувати російські паспорта. Зараз вони якимось чином посилили ось цю мобілізацію після так званих виборів?
А після виборів, ну, по-перше, вибори проголосувати можна було без паспорта. Це ліки отримати не можна без паспорта. Проголосувати можна було і за сусіда без паспорта, навіть не за себе. Там взагалі проблем проголосувати не було. А після виборів та й до виборів мобілізаційна тема в повітрі постійна, тому що по всіх підприємствах, по приватних, по так званих комунальних підприємствах розносяться інструкції щодо облікування працівників чоловічої статі, щодо проходження ними медичних комісій, щодо того, що треба, ну, взагалі бути на обліку, і це продовжується. Я можу сказати, що трошки попустило із паспортами після виборів, тому що чи то ротація пройшла, чи то я не знаю, що там відбулося, але трошки простіше місцевим стало хоча б пересуватися всередині окупованої території, виїхати з міста в село. Не так вже жорстко запитують про паспорт, тому що вибори пройшли, вони відзвітували і все ніби норм. Але от мобілізація більш активна, дійсно, і ми розуміємо, що якщо в Росії буде тотальна якась мобілізація, чергова їхня хвиля мобілізації, то вона, скоріш за все, зачепить окуповану територію. І дуже радіємо з колаборантів, які казали, що тут буде Росія, все буде норм. А сьогодні вони одні з перших на обліку. І будемо казати про те, що хай відчувають всі переваги, так звані переваги життя в Росії. Якщо ви в Росії, то йдіть і загиньте за цю Росію. Звісно, хтось почав задумуватися, хтось почав десь там чемодани збирати, але мобілізація, вочевидь, сьогодні є неминучою для окупованої території.